В знаміння Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, свободи же і збавлення нашого, і не спасли на не, небесне Твоє благословення і благослови, і освяти Є. І сповни сили і благословення оного древа, на нем же привождено бист при святої Тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, тим же сила дьявола і землі свободу дочихом і живота з подіхомся, і Тя, владико, присвяти святих ради, красте і святої крові і зліяні, і животворної смерті єдинородного сина Твої, Господа нашого, Ісуса Христа, і вже світом Тебе, Бога, Отця, беззначальної присвяти Твоєго Духа, волю, спасення наш. Ради на Древі Кресном, І тім і древокресне, і є же інода, сорішаючим, і злотворним вказінь, яже благословено свято животодательно і збагу сворішаючим вбити сотвори. Єже в мольбути, приносим послі нині, благодать Пресвятаго Святого Твоєго Духа на знамені Сіє Кресне і благослови. І освятив є, і даш йому бити знаменням, страшним і кріпким на вся враги відомий і невідомий, прогнання же і отраження всіх возні, навіто же і прилогу дьявольських людям же, боїв, да буде покров держави, віри у надежди, покріплені, вбрання побіда і во всіх добродітелях приспіянні, і всім пред цим тобі кланюючимся і мольби приносячим милостивим, Послушатель і всіх, я вже по спасенню, прочені, богатих конатих буду, якоже Христом мір, від гріховного освіти свободи сіця рабов твоїх, сі цієкресне крес, знаміння тобі, о душе вірно приносящи силою Христа, возлюбленого Сина Твого, всегда побіліти, бити гріхаєві. І вся земна і небесна Твоя благає. Ім даруй, і Христом всегда ко благому всіх вірних наставляй. І к восприятті небесного Вінця приведи. Ти боєсили, священні істочні, і всіх благих пода... богатих подати. І тобі славу воссилам, все твоїм сином. І з присятим твоїм житворящим, творящим твоїм вітам, і привісним у віку. віку.